Уся хвала Аллаху Субханаху ва Тааля. Мир та благословіння нашому пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхі вассалям, його родині, сахабам та всім мусульманам до кінця цього світу. Шановні мої брати, як ви знаєте, настав місяць Рабі аль-Ауаль. Це місяць, в якому народився наш пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі вассалям. Після смерті пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям, люди звернулися до мусульман Медіни. Посланець Аллаха, мир йому, в своїй мечеті залишив вам мірас, наслідство. Звичайно, люди, ну, вони побажали взяти те, що належало пророку Мухаммаду, мир йому. Тобто вони подумали, що це щось матеріальне. І всі вони побігли. Хтось подумав, це одяг, хтось подумав, це золото, срібло або щось інше. Хто б не хотів би взяти щось від пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям. Але коли вони прийшли до мечеті, вони побачили, що немає нічого, крім грудков знань. Тобто тут була гурт тафсіру, фікх, хадис. Люди вони здивовані, а де мірас? Те, що залишив нам посланець Аллаха, мир йому. Тоді їм сказали, знання – це і є мірас. Інналь уляма варатхатул анбія. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, що вчені є спадкоємцями пророків. З нагоди нового навчального року, шановні мусульмани, хотів би трошечки поговорити про переваги знань та наших вчених. Звичайно, ми дуже часто про це кажемо, але чому ми повинні про це згадувати частіше? Тому що наш іман, він не буде міцним без знань. Наш іман, він не буде повним без знань. Чому? Тому що ми є уммо знань. В нас релігія – це є знання. Знання – це і є релігія. Це одно ціле. Тому Аллах Субханаху ва Тааля, Він сказав в Корані: «Ярфа'иллаху аллазіна аману мінкум валлазіна утул ільма дараджат». Аллах Субханаху ва Тааля сказав в Корані: Аллах дарує перевагу тим серед вас, які увірували, та тим, кому дано знання.
Тобто Аллах Субханаху ва Тааля, Він ставить на одному рівні тих, хто увірував, і тих, хто має знання. Ми знаємо, що посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, завжди нагадував сахабам: «Талаб аль-ілм фаріда аля куллі муслім». Пошук знань – це є обов'язком кожного мусульманина. І коли ми кажемо про пошук знань або придбання знань, це є фардуль кіфая, шановні мусульмани. На жаль, зараз тільки один фардуль кіфая ми робимо – це джаназа. Ми знаємо, що це є фардуль кіфая, і ми намагаємося якось прийняти участь. Але знання – це також є фардуль кіфая. Якщо ніхто не придбає знання в нашому місті або в нашій державі, то на всіх нас є гріх. І ми повинні це змінювати. І цей хадис передав Ібн Мас'уд, Алі бін Абі Таліб, Саад ібн Джубейр та інші сахаби, які були вченими серед сахабів. Чому? Тому що для них було дуже важливо знання. І вони знали, що якщо ми кажемо про справжню віру, щиру віру кожного віруючого, воно починається з знань. Тому Аллах Субханаху ва Тааля перший аят, який нам послав, це було читай. Тому що знання починається з читання. Ікра бісмі раббіка аллазі халак. Читай ім'ям Аллаху, який створив. Створив людину. І наше читання, шановні мусульмани, не просто так читати. Ім'ям Аллаха Субханаху ва Тааля. Раді нього, для того, щоб ми отримали його задоволення. Усі наші читання, вони тільки заради Аллаха Субханаху ва Тааля. І це не просто так. Тому що людина, яка хоче пізнати Аллаха Субханаху ва Тааля, він починає читати. І сам Аллах Субханаху ва Тааля, він каже в Корані: «Фа'лам аннаху ла іляха ілляху». Знай, що немає Бога крім нього. І це є наказом Аллаха Субханаху ва Тааля. Тому, шановні мусульмани, ми знаємо, що є десятків, сотні хадисів про перевагу знань. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: людина, тобто мусульманин, яка зайде в мечеть з наміром, щоб взяти для себе щось корисне, то він отримає винагороду людини, яка здійснила хадж.
А яка винагорода хаджі? Рай. Той, хто здійснив хадж, правильний хадж, Аллах субхану ва тааля дає йому винагороду рай. Тому людина, яка приходить в мечеть, щоб отримати для себе щось корисніше, взяти якісь знання для того, щоб його життя стало кращим і його родина та його оточення, то він обов'язково отримує цю винагороду. В іншому хадисі посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, сказав: той, хто прийде до моєї мечеті в Медіні, з наміром, щоб взяти щось для себе корисне або навчати людей, то він отримає винагороду як муджахід на шляху Аллаха субханаху ва тааля. А ми знаємо, хто такі муджахіди. І ми знаємо, хто, хто такі шахіди, які віддають своє життя заради Аллаха субханаху ва тааля. Також посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, сказав: «Ман юриділлаху біхі хайран юфаккиху фіддін». Той, хто бажає благо або благополуччя від Аллаха субханаху ва тааля, то нехай він навчає свою релігію, вивчає свою релігію. Тому, шановні мусульмани, це є фардом кіфа, як ми сказали. Мусульманин, який залишає це і не бажає вивчати щось для себе, його іман, він стає слабкішим. Його іман, він стає слабкішим. І ми знаємо, що кожен з нас, він намагається взяти для себе щось нове. Це наше життя, навіть вчений, муфті, шейх, учений, вчений, він завжди намагається взяти щось нове. І ніхто не скаже, що все. Я вже все те, що можна, я навчився, я все знаю. Ні. Це неможливо у нас в ісламі. Такого у нас немає. Навіть дев'яносто років, сто років ми навчаємося. Тому, шановні мусульмани, у цей момент хотів би дати декілька порад. Перша порада, шановні мусульмани, коли ми беремо знання, нові знання, перше, що необхідно, щоб було в нас, це щирість та намір. Для чого я беру ці знання? Імам Аль-Газалі, рахимахуллах, він пояснив три категорії людей, які беруть знання. Перша категорія людей, він сказав, це люди, які беруть знання тільки заради Аллаха субхану ва тааля та заради наступного життя. Даруль ахіра.
І ці люди, вони є переможцями. Тому що вони це беруть, ну розуміємо, тільки заради Аллаха Субхану ва Тааля. Тільки ради нього. Друга категорія людей – це люди, які змішали цю дунью та ахіра. Іноді людина, вона що намагається брати знання, щоб отримати якусь славу, або повагу, або навіть якесь майно, щоб йому за це давали гроші, або в нього було місце, і він спокійно себе почував. В цьому випадку він повинен зробити таубу. Чому? Тому що це є небезпека. Якщо він не зробить таубу, його серце, як вчені вони казали, кальбугу ракяка, тобто його серце воно дуже слабке. В будь-який момент він може зробити так, що він ці знання, які він взяв, він може використовувати проти мусульман. І це третя категорія людей. Третя категорія людей – це люди шайтана, як він сказав. Люди шайтана. Вони вивчають або беруть знання для того, щоб нашкодити мусульманам, а також, звичайно, щоб вони почували себе максимально комфортно. Ці люди, ці люди, які кажуть те, що самі не виконують. Як сказав Аллах Субхану ва Тааля, «Ліма такулуна ма ла тафалюн». Чому ви кажете те, чого ви самі не робите? І, на жаль, на жаль, в наш час ми можемо побачити дуже багато муфтіїв, шейхів, імамів, які на мембарі стають і можуть казати речі, які заборонені в ісламі. І про це посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, сказав: я боюся за свою умму через заблудних імамів. Уляма ас-су, ау аімматул мудиллін. І зараз в наш час ми можемо побачити, як хтось з шалмою вдягнутий, і він може що казати? От ми повинні отак робити, отак робити, отак робити. Шейх, ми з вами не згодні. Аллах Субхану ва Тааля сказав отак от. Посланець Аллаха мир йому сказав отак от. Якщо ми починаємо це говорити, нам кажуть, що це фітнач. Це фі-, люди фітни. Ми можемо це побачити. Тому посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, він не тільки казав, що я боюся, він навіть сказав, що після Даджалю, тобто фітна Даджаля, вона найсильніша. Після Даджалю я боюся, що прийдуть до вас імами, які будуть закликати вас до чого? До того, чого не можу закликати.
І зараз це є. Тому, шановні мусульмани, це відповідальність від нас. Чому ми дозволяємо, щоб такі люди вони були? Тому що ми не знаємо нічого. Ми не розуміємо. В нашому житті це робота, родина, бізнес, все. Ми займаємося. Хоча, хоча ми знаємо, що сахаби, рідвануллахі алейхім, вони ніколи не дозволяли казати людині, яка щось не розуміє. Омар бін Хаттаб, він з базарів виганяв людей. Чому? Тому що вони не знали шурут, умови куплі-продажі. Він казав, виходьте з базару, тому що ви є фітною. Ви не знаєте, як треба в ісламі це робити. Вони ніколи не дозволяли. Також приводиться від Ібн аль-Хасин аль-Азді, це один із е, сахабів, він казав, тобто він жив е, в періоді сахабів та табіїн. І він казав, що в мій час, коли вже табіїни їх становилося більше і більше, він казав, що я побачив в той період, це тисяча триста років тому, він казав, що я побачив, що люди, люди дають на відповідь просто. Шаріатські якісь, якась фетва вони просто дають. В той період, якщо б Омар бін Хаттаб йому би задали це запитання, він би не відповів би, а зібрав би всіх би сахабів, які приймали участь при Бадрі. А ми знаємо, хто там приймав участь. Всі великі сахаби. Щоб з ними радитися, як правильно відповісти на це запитання. Це є знання, шановні мусульмани. Це є знання. Тому, тому, шановні мусульмани, це наша відповідальність. Від кого я беру свої знання? Зараз дуже багато є телеграм-каналів, ютуб-каналів, фейсбук. Ми можемо побачити так, мені сподобалося. Не перевірив це, я розповсюджую. Роблю перепост або комусь відправляю, не знаю, чи насправді є це в ісламі чи ні. Це від нас, це наша відповідальність. Ви знаєте, що іноді, іноді роблять так навмисно, щоб подивитися, наскільки мусульмани вони є образовані, наскільки вони знають свою релігію Аллаха Субхану ва Тааля. Є таке розуміння аль-мусташрикін. Хто такі мусташрикін? Це люди, не мусульмани, які знаходяться в осередку мусульман десять, п'ятнадцять, двадцять років, вивчають релігію Аллаха Субхану. Навіть є такі, які вивчають Коран повністю, для того, щоб руйнувати зсередини.
Якщо ми будемо це знати, розуміти, що є правильним, що не є правильним, ми не будемо дозволяти, щоб з'являлися такі люди, які будуть казати того, чого немає в ісламі. Наступне, шановні мусульмани, одна із великих проблем нашої умми – це неповага та нелюбов до наших вчених. Скільки у нас є вчених, які не просто навчають нас, а віддають своє життя. Наприклад, всі ми знаємо імаму Замахшарі. Може, не всі, але більшість знають. Імаму Замахшарі – це вчений тафсіру. Є така книжка Аль-Кашаф, одна з великих книг по тафсіру. Як ви думаєте, як він її написав? Щоб її написати, та ми зараз її використовували, він віддав свої ноги. Була ампутація ніг. Чому? Тому що, коли була зима, це не як вона зараз. Є потяг, самоліт, машина, ми можемо поїхати, є якісь запитання або є якісь, просто ми хочемо взяти знання, ми можемо поїхати спокійно, сидіти та вивчати. Ні. В той час вчені вони виходили, незважаючи спека, холод, вони йшли. І за того, що він йшов, була зима, дуже сильна зима. Не було прогноз погоди, завтра є сніг або щось інше. Вони виходили і не знали, яка буде погода. І за того, що він довго йшов, гангрена була. І все, йому ампутували його ноги. І він писав цю книгу Аль-Кашаф. Імам Сарахсі, рахимахуллах, написав видатну книжку Аль-Мабсут, про це я вже одного разу казав, сидячи в в'язниці. Ви уявляєте, написав книжку, яка зараз є авторитетною книжкою серед вчених ханафітського мазхабу. тридцять томів. тридцять томів книжка, сидячи в тюрмі, в нього нічого не було, ні інтернету, ні книжок, нічого. Він просто сидів, а його учні слухали те, що йому, їм казали, вони записували. І зараз ми використовуємо цю книжку. Імам Аль-Касані, рахимахуллах, видатний вчений. Коли він одружувався, і це я зараз, якщо нас жінки слухають, це до вас. Коли він одружувався, його майбутня жінка сказала йому: я хочу від тебе магар, щоб ти написав книжку про фікх імам Абу Ханіфа.
І він написав сім томів. Називається Бадая Асаная. Зараз, навіть сьогодні, коли до мене звертаються з фетвою, я не можу звернутися до цієї книжки. Я обов'язково відкриваю цю книжку і дивлюся, що каже імам Казані в цьому питанні, які хадіси та аяти він використовує. Дивіться, які, яка була любов, шановні мусульмани, до вчених та до знань. Не телефон, не машину, не квартиру магар, а знання. Навчи мене. Це те, що саме головне. Тому посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, єдине, що питав у Аллаха, субхану ва тааля, це знання. Вакур роббі зідні ільма. Господь мій, даруй мені знання. І це єдине, що дозволив йому Аллах, субхану ва тааля, щоб він просив більше. Не кількість мусульман, не грошей, не владу, а знання. Чому? Тому що знання – це є наша основа, це і є наш іман. Повертаючись до наших вчених, шановні мусульмани. Як я казав, що це є наша проблема, ми не знаємо наших вчених. Серед мого народу, я сам з Криму, є видатні вчені, які триста років тому, чотириста років тому писали великі книжки. Але, на жаль, дев'яносто дев'ять відсотків серед нашого народу не знають навіть їхнє ім'я. Як Абу Бака Аль-Кафави. Він написав видатну книжку «Енциклопедія арабської мови». Аль-Куллія. Зараз всі вчені, великі вчені, для того, щоб писати якусь дисертацію, або якусь роботу, або свою книжку, вони не можуть звертатися до неї. Тому що воно пояснює кожне слово, що означає в арабському слові оце слово, оце слово, оце слово. Якщо б, шановні мусульмани, ці вчені, вони не були б в нас, інші би називали би свої вулиці ім'ям вчених. Християни, юдеї, і ми знаємо це. Ви можете побачити, шановні мусульмани, Івана Франка, Шевченка, видатних, Мечникова, всі вчені називають. Добре, у нас ми називаємо своє ім'я, або ми, ми, ми навіть ми кажемо своїй родині, що був у нас такий вчений, який зараз приносить нам користь. І це не тільки в Криму. В Дагестані є великі вчені, в Узбекистані великі вчені. В кожній мусульманській державі ми знайдемо великих вчених. Пакистан, Індія, імам Дахлави, Аль-Лакнауи, Ад-Дагнауи, це мухаддисін. Вчені по хадисам, але ми не знаємо це.
І зараз прийшла така думка, я думаю, що в нашій школі, в нашій гімназії треба це зробити. Написати, говорити про наших вчених, щоб вони знали, які є вчені і що вони зробили для ісламу. Чому? Тому що всі зараз, також дуже важливо, шановні мусульмани, для нас знання тільки шаріатське, і це неправильно. Посланець Аллаха мир йому, він сказав: «Аль-ільму нафіа», знання, яке приносить користь. Тільки шаріатське знання приносить нам користь? Ні. Ми знаємо, що це номер один. Але біологія, алгебра, фізика, хімія – це все робили мусульмани. І часто ми можемо почути, це наука куфарів. Що це таке, я не розумію. У кожній науки є свій термін. Якщо ми будемо просто брати, від кого він пішов, то ми дійдемо до кого? До Адама, алейхіссалям. Аллах субхану ва тааля сказав: «Ва'аллама Адама аль-асмаа куллаха». Ми навчили Адама всім іменам. І як казав Ібн Кафір, Ат-Табарі та інші вчені, тобто Адам, алейхіссалям, від всіх знає нас, поіменно знає. Поіменно всіх нас знає. Крім того, він знає та інші тварин або те, що живе в нашому світі. Аллах субхану ва тааля навчив його це. І це була перевага між Адамом та янголами. Коли ангели, вони були здивовані, чому ми повинні робити саджда людини, яка буде що? Розповсюджувати, проливати кров та розповсюджувати нечисть. Чому? Тому Аллах субхану ва тааля сказав, ви не знаєте того, чого я знаю. І коли Аллах субхану ва тааля звернувся до них, то зараз що ви скажете, вони скажуть, ні. Аллах субхану ва тааля, ти наш Господь. Тому, шановні мусульмани, це дуже важливо для нас. Розуміти, в якому зараз ми стані. Що ми знаємо, що ми не знаємо. Коли ми кажемо про арабську мову, часто ми можемо почути, що це арабізірують. Ні. Арабська мова – це мова ісламу, мова Корана. Раніше, двісті років, триста років тому, щоб взяти любі знання, люди вивчали арабську мову. Зараз так, зараз ми в такому дуже важкому стані, але це нагадувати ми повинні завжди для себе. Що я зробив для цього? Чи можу я відповідати, чому мої діти, вони нічого не знають? І перед цим ми будемо відповідати, перед Аллахом субхану ва тааля ми за це будемо відповідати. Тому, шановні мусульмани, знання – це є опора ісламу.
Знання – це є світло, яке дає нам Аллах Субхану ва Тааля в нашому серці. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля дати нам корисні знання і прошу Аллаха Субхану ва Тааля дарувати Його милість на всіх нас. Культу ма самі'тум вастагфируллаху лі ва лакум. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Прошу Аллаха Субханаху ва Тааля захистити наші мечеті. Прошу Аллаха Субханаху ва Тааля захистити всіх мусульман цього світу, мусульман в Ємені, мусульман в Криму, мусульман в Україні, мусульман в Бірмі, мусульман в Кашмірі, Судані, Сирії. Я прошу Аллаха Субханаху ва Тааля дати нам перемогу. Аллахумма раббана лакал хамду біль іслам, ва лакал хамду біль Кур'ан, ва лакал хамду іза радит, ва лакал хамду хатта тарда, ва лакал хамду ба'да рида. Аллахумма иззал ислам вал муслимин, ва адилл ширка вал мушрикин. Аллахумма ансур муджахидина фі Фалестин. Аллахумма ансур муслимина фі кулли макан. اللهم إنا نسألك النصر والفرج لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.